Каже Господь, є велика радость віруючим, котрі мають ум Божий, тому що вони видять, розуміють і знають, як іти, як трудитися, які препятствия обходити. А от люди безбожні, нецерковні, у них проблема. Каже Господь і в посланні к євреям, що на многих очах у віруючих лежить пов'язка, котра знімається вірою во Христа Ісуса. Вдумайтеся, люди безбожні, то люди з пов'язками на очах, мітингуючі, кричащі, щось угрожаючі, але з пов'язками на руках. Їх спеціально виводять, сліпців, колективно, дають йому руки, підказують, що треба кричати, що говорити, як вірувати. Самі вони не способні ніч вибрати. Ми же, християни, от того свободні. Ми приймаємо рішення, куди йти, як молитися, як Духом Святим нам підскаже, де тот путь істинний, котрий веде прямо в Царство Божє. Но за те, що такі люди безбожні не заботилися мати Бога в розумі, предав їх Бог ужаснішим гріхам і беззаконням, так що вони наповнені всякої неправди, блуда, лукавства, користолюбія, злоби, зависти, убійства, распри, обмана, злонравія, злоречія. Боже, який список у апостола Павла виставлений, но показательно, що такі суть клеветники і злоречиві. Всі нині судові процеси, котрі йдуть проти православних в Україні, всі лиш на клеветі, на надуманих злочинах і на обмані. А завершали їх, каже Павел, богоненависники, обідчики, самохвали, горді, ізобретательні на зло, ізобретательні на аргументи. Бистро безбожник думає, за що би бити церковного. Ага, в тебе не такий вид, не такий рост, у тебе не така бесіда, у тебе не така віра, ти шпіон. Повний набор безбожники. Вони ведь не просто безбожники дома сидіти. Ні. Тому то й діло, що сатана, коли приступить до чоловіка безбожного, не дасть йому вже просто сидіти, бути современним, європейським. Ні. Він буде наведений сатаною, щоб переслідувати дітей Божих. А тому такі люди, Павел каже, безрозсудні, вероломні, що б не підписували, що б не договарювалися, все нарушають, нелюбовні, непримиримі, немилостиві. Вони вже знають за суд Божий, що за такі діла вони наслідники пекла. Однако не лише не перестають робити свої злочини, а ще додають до них другі.
і самих себе вже зробили наслідниками пекла, будучи тут на землі. І других, котрих одобрили то робити, роблять такими же пустима, бездарними, озлобленими наслідниками пекла. Господи, благослови нас, щоб ми, видя, який подвиг мав святитель Владимир Київський, як на фініш його життя Господь іспитав його, ведь він міг бути живоцерковником, образуватися в ті якісь розколи, а він ободряв священників: не треба. І ніякий суд би його не судив, но во время війни знайшлася та група убійць в австрійсько-галицькій формі, зайшли в монастир, вооружені люди, вивели во двір, ніч не зачитали, ніч не об'ясняли, просто убили. Ми віримо, що його смерть була тою, котра подвигла тисячі людей на отстаювання канонічної церкви. Такими людьми і ми являємося нині, взирая на подвиг святителя Владимира Київського, так поступаючи, беручи приклад із образцових людей. Ми тут діти Божі, сильні, благословенні і ніяк нічого не боящіся. Ну а в вічності віримо стати наслідниками в'єдно із святителем Владимиром Київським, наслідниками Царства Божого. Амінь.